Добрий вечір, шановні глядачі. На часі програма «Огляд новин» і наші журналісти вже готові познайомити вас із найбільш помітними подіями, які відбулися цими днями. Отже, на початку про це коротко. Зроблено перші кроки до відновлення легкої промисловості в Переяславі.
Завдання господаря, в тому числі нас, в першу чергу, зробити так, щоб фабрика ожила.
Знімальна група Першого національного на Переяславщині. Що її зацікавило?
Ваші колективи прекрасні, професійні, е, вони мають хороший репертуар.
Одна з найбільших територій центру міста, де розміщується чимало споруд, це колишня швейна фабрика «Гаян». Усім відомо, що це підприємство збанкрутувало і тривалий час пустувало. Виробництво припинилося, працівників розпустили. Та подія, яка відбулася вчора, п'ятого листопада, дала цій машині з виробництва легкої промисловості друге життя. Продовжить тему Ольга Гребенщикова.
Колишнє підприємство, яке розміщувалося в центрі міста, П П «Швейну фабрику «Гаян», банк «Київська Русь» конфіскував за борги. Саме в цієї установи товариством НУС і було викуплено цю територію з усіма приміщеннями. А це шістнадцять з половиною тисяч квадратних метрів, розповідає голова правління Олександр Пироговський.
Товариство НУС в прошлому році у банка «Київська Русь» купило фабрику, яка була за борги забрата в попередніх власників. І коли ми прийшли на цю фабрику, то було надто великі території, було стільки завдань, що не зрозуміло, що було далі робити.
На відкритті був присутній міський голова Олександр Шкіра. Він наголосив на тому, що започаткування будь-якого виробництва – це у першу чергу створення нових робочих місць.
В таких тяжких економічних умовах, які, на які мало це підприємство, зараз відроджується його спеціалізація. Я думаю, що це велика запорука того, що у нас створюються нові робочі місця, а це економіка, це заробітна плата і соціальна сфера, утримання за рахунок сплати податків.
Директором ТОВ НУС було призначено Олексія Дикого, який до того ж є депутатом міської ради.
Сьогодні освячення, відкриття нашого цеху – це певний невеличкий результат з тієї програми, яка була раніше передбачена. Немало було пророблено роботи за попередній рік. От саме це приміщення, де ми зараз знаходимося, кілька місяців тому мало зовсім інший вигляд, і приміщення не використовувалося за призначенням. Підприємство це оживає, відновлює свою роботу.
Перед запуском приміщення швейного цеху, а це тисяча квадратних метрів, благословили і освятили.
Сила и слава Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно и во веки веков. Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Отца и Сына и Святого Духа. Аминь.
Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Отца и Сына и Святого Духа. Аминь.
Планів у дирекції ТОВ «НУС» чимало – налагодження виробництва, процесу роботи і створення нових робочих місць.
Ми будемо робити всі зусилля для того, щоб фабрика працювала. Звісно, вона не буде такою, як була. Ну, я думаю, що ті цехи, які пусті, ми їх поступово повинні заповнювати робочими місцями, виробництвом. І в цьому буде наша перемога. І це буде і для Переяслава, і для власників, і для всіх тільки добре.
Роботу швейного цеху запущено. Швачка Галина Коломієць почала свою трудову діяльність років зо тридцять тому, ще на колишній швейній фабриці.
Зараз ми шиємо такі більш, тоді що шили ми? Воєнне таке. А зараз вже шиємо всякі, всякі моделі. Ми вже як старі, ті, що тут працювали, так вже стараємося, ну як, як сказати, помаленьку привикаємо. Вже як шити вміємо, так сказати, як вміємо? Ну, вміємо. Так нам вже не дуже так важко.
Із сімдесят дев'ятого року працює швачкою і Галина Старостіна. Моделі одягу, які виготовляють зараз, жінці дуже подобаються.
Тоді ми спецовки шили воєнним, там, солдатам, таке оце. А тепер ми на ринки шиємо, на Київ. Дуже, да.
Ну, взагалі моделі, які шиєте, вам подобаються? Сучасний дизайн.
<laughs> Да, гарні, в нас дуже його купляють.
Віра Тислюк – одна із тих, хто переживав разом із фабрикою всі злети й падіння, адже працює на підприємстві з тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. І саме в оновленому четвертому цеху жінка починала свою трудову діяльність.
Якщо зрівнювати умови, які я зразу прийшла, то можна сказати, що були нормальні умови. Але в останні роки, так як обмінялися власники і економічна криза була в Україні, у нас, звичайно, були дуже складні, можна сказати, умови праці. Під опалення на підприємстві не було. Чотири роки ми працювали взагалі без опалення. Люди пробили і в зимовий період, але, кажу, температура була в цеху десять-вісім градусів. Працювали і в рукавицях, і в куртках. Дуже холодно було і складно працювати, але все одно трималися і працювали.
Товариству «НУС» за рік інтенсивної роботи вдалося зробити чимало, вважає Віра Теслюк. Обсяги роботи збільшуються, з'являються нові замовники, а це значить, що швейний цех уже заявив про себе на ринку легкої промисловості.
На той час, як ми працювали, замовників було значно менше. Зараз коло замовників збільшується. Стоїть питання про те, що рівень оплати послуги за послуги Говоримо про те, щоб були вищі значно, чим ми раніше працювали, що раніше ми просто виживали.
Одяг шиють на замовлення кількох київських фірм, які реалізують товар на внутрішньому ринку України. Щоб мати більші можливості, потрібно розширятися, каже директор підприємства Олексій Дикий.
На сьогоднішній день, крім названого товариства НУС, у нас ще є два структурні підрозділи. Це окремо зареєстровані підприємці. На сьогодні, на сьогодні законодавство дозволяє працювати як фізичним особам-підприємцям, так і товариствам. На перспективу, ви бачите, по цеху у нас є можливість сьогодні розширятися. Цей цех може спокійно вміщувати до п'ятдесяти працівників, і можливості для цього у нас є.
Змінювати першочергове цільове призначення приміщень не планували. Але все ж для того, щоб реанімувати хоча б один цех, потрібні були чималі кошти.
Завдання господаря, в тому числі нас, в першу чергу, зробити так, щоб фабрика ожила. І перші кроки, які були зроблені, це була оренда. Для того ми зробили оренду, а далі вже думали, яким чином реанімувати ті цехи для того первинного виробництва, для, для чого вона була колись і побудована. І це ми рахуємо наше основне завдання – реанімувати фабрику, наскільки то можливо в сьогоднішніх економічних умовах, щоб вона працювала як швейна фабрика. А разом з тим на, в цьому приміщенні можуть бути різноманітні промисли, оренда, торгівля, інше виробництво.
Виробництво запущено і, можливо, найближчим часом у нашому місті відкриється магазин одягу переяславського виробництва.
До інших тем. Один водій не впорався з керуванням, інший не розрахував швидкісного режиму та ситуації на проїжджій частині. А результат спільний – Д Т П. Про це і не тільки у сюжеті.
Учора на тридцять п'ятому кілометрі автодороги Бориспіль-Дніпропетровськ водій, не впоравшись із керуванням, опинився на узбіччі, розповідає державтоінспектор Володимир Луценко.
Не вибрав безпечної швидкості руху, внаслідок чого з'їхав на ліве узбіччя, де допустив перекидання автомобіля. В даній дорожньо-транспортній пригоді ніхто не постраждав.
А от минулого тижня на цій таки проїжджій частині винуватцем дорожньо-транспортної пригоди став мотоцикліст.
тридцятого десятого автомобіль «Форд» припаркувався біля правого краю проїжджої частини. Водій мопеда не врахував дорожню обстановку та допустив зіткнення з даним автомобілем, внаслідок чого сам же і постраждав.
Відразу після Д Т П горе мотоцикліста було доставлено до місцевої лікарні, але врятувати життя чоловіку медикам, на жаль, не вдалося. У зв'язку з переведенням стрілок годинника темніє тепер раніше. Зазвичай саме у вечірній період зростає кількість аварій, наголошує Володимир Луценко. Найнебезпечнішим часом є сутінки. Водіям слід бути вкрай обережними. Пішоходам обов'язково вдягати одяг з елементами, що відбивають світло.
Деякі громадяни рухаються по краю проїзної частини і часом на них, ну, їх Особливо у- в той період, коли сутеніє, на жаль, трапляються дорожньо-транспортні пригоди за участю пішоходів.
За словами даївця, основними причинами аварій в осінньо-зимовий період є скорочення світлового дня, перехід у невстановленому місці, несподіваний вихід на проїжджу частину, перебування в нетверезому стані, погіршення погодних умов, а також недостатня видимість на автошляхах. Нехтувати правилами дорожнього руху небезпечно для життя. Пам'ятайте про це, коли сідаєте за кермо або ж переходите дорогу.
А тепер до приємного поговоримо про українську народну пісню. В ефірі Першого національного вже п'ять років поспіль вона лунає щоп'ятниці в програмі «Фольк Мюзик», а виконують її аматорські, народні і творчі колективи з усієї України. Невдовзі з екрана телевізора для всіх заспівають і артисти Переяславщини. Днями знімальна група програми «Фольк Мюзик» побувала в чотирьох селах району. Зокрема, під час її роботи в Циблях познайомитися з ведучою Оксаною Пекун та поспостерігати за творчим процесом створення програми мала змогу наша кореспондентка Івана Данюк.
Почути від народної артистки України, ведучої програми «Фольк Мюзик» Оксани Пекун, здавалося б, звичайне слово «беремо» для народного аматорського колективу села Цибель «Дніпрові хвилі» дорогого варте. А все через те, пояснює власне сама артистка, що в її програмі можуть звучати не всі українські пісні.
Ми вибираємо в наш, е, ну, нам в програми, вибираємо пісні, які мало відомі, які е, ще не звучали в нашій програмі. А вже за п'ять років можете собі уявити, скільки в нас через наші руки пройшло і колективів, і пісень, так?
Слід сказати, що розповіла Оксані Пекун про таланти Переяславщини начальник районного відділу культури Тетяна Палатна. Як саме це було, ділиться Тетяна Федорівна із нами.
До цього проекту телевізійного спонукали мої колективи, мої керівники народних аматорських колективів, які постійно дивляться цю передачу, і попросили: Тетяна Федорівна, зв'яжіться із керівником, чи з, з ким там можна, з продюсером цієї програми, чи можна нам виступити в цьому телепроекті. Безумовно, я зателефонувала, мені люб'язно сказали, що ми не заперечуємо, але в нас дуже велика черга. Телефонувала я ще на початку червня, а то, можливо, і в травні місяці.
І от нещодавно Тетяна Палатна отримала зустрічний дзвінок.
Абсолютно так неочікувано зателефонувала мені сама ведуча цієї програми, народна артистка України Оксана Пекун, і каже: Тетяна Федорівна, я до вас як до начальника відділу культури звертаюся з тим, що ми готові до вас приїхати, попрацювати в вашому районі, якщо ви нас приймете там за певних умов, якщо ми їм там запропонуємо проживання в готелі, і це буде за наш рахунок. А все інше безкоштовно. Всі зйомки, прослуховування, візитівки треба робити кожного населеного пункту було.
Звичайно, що я погодилась на ці всі умови і згідно запланованого графіку приїхала до нас ця телепередача.
За кілька днів роботи в нашому районі знімальна група відвідала чотири населених пункти. Оксана Пекун під враженням. Каже, села в нас мальовничі, люди талановиті та гостинні. А все це разом – родзинка програми «Фольк Мюзик».
Побували в Циблях, побували в ем, Хоцьках, е, Дем'ян, Дем'янці і е, Строкова до нас приїжджала, знімали ми. Знімали ми е, колектив в Переяславі-Хмельницькому е, «Криниченька тріо». І познайомилися, до речі, ще з молодим колективом е, Джем е, Толока. Так, ваші колективи прекрасні, професійні, е, вони мають хороший репертуар.
Ще одна сторінка програми – це колорит кожного із сіл, у які приїздить знімальна група Першого національного.
Ми їздимо по Україні і показуємо, як же живуть наші люди, чим вони живуть, е, що вони співають, як вони, е, як вони одягаються, які вони, які вони поробки роблять.
Основна ж мета програми, додає Оксана Пекун, це популяризація української народної пісні.
Ми беремо українську народну пісню е, і даємо в репертуар нашим молодим виконавцям, нашим талановитим і зіркам, і молодим, і, по- і, і популярним вже, і ще тільки починаючим, будемо так сказати, колективам. І даємо е, в репертуар їм українську народну пісню. Про що це говорить? Про те, що ми даємо нове життя пісні, вона йде далі.
Своєю чергою Тетяна Палатна пишається тим, що нашому району є що показати, а також переконана, що ще не один аматорський колектив вартий уваги національного телебачення.
Свою українську пісню ми маємо плекати, зберігати, популяризувати, тому що не секрет, якщо включаємо телебачення, шоу-бізнес повністю витіснив цю пісню з екрану. І саме завдяки ось такій програмі на першому національному каналі Folk Music саме ця програма і нагадує нам про те, що ми українці, що в нас є своя національна культура, а зокрема й народна культура, і що у нас багатющий арсенал народних пісень.
У суботу відбувся футбольний матч, приурочений до дев'яносторіччя району. У поєдинку зустрілися дві команди – чемпіони району «Стейк Агро» з Гайшина, яка стала цьогорічним переможцем, і «Укрпромпостач» із Пристрім. Гра була інтенсивною і неодноразово медпрацівник надавав допомогу гравцям на полі. Чи вдалося гайшинцям відстояти звання кращої футбольної команди району? Про це детальніше у репортажі.
Із перших хвилин гри почалося відчутне протистояння двох команд. Футболісти «Стейк-Агро» настирно намагалися вести гру на частині поля супротивників, але й «Укрпромпостач» не здавав позицій. Та все ж у середині першого тайму перший гол.
один нуль на користь гайшинської команди. У ворота супротивників влучив капітан «Стейк-Агро» Олександр Галенко. З таким рахунком і закінчився перший тайм. Після перерви ситуація суттєво не змінилася. Перевага у володінні м'ячем все ж залишалася в команди Гайшина. Під час другого тайму у ворота команди «Укрпромпостач» супротивникам вдалося забити ще два м'ячі. Гра закінчилася з рахунком три нуль на користь футболістів «Стейкагро» з Гайшина. Нагородження проводив голова райдержадміністрації Андрій Недяк, який спостерігав за грою від самого початку, і голова районної федерації з футболу Олександр Середній. Футболісти команди «Стейк-Агро» підтвердили своє звання найсильнішої команди району.
На сьогодні це всі новини. Наостанок хочу нагадати, що переглядати наші інформаційні програми можна і в мережі інтернет на сайті «Електронне місто». Якщо ви теж маєте корисну інформацію чи особисто стали свідком якихось цікавих подій і готові про це розповісти, телефонуйте за номером п'ять шістдесят три вісімнадцять. На цьому я кажу вам до побачення. Нехай щастить.